Всім привіт!
Сьогодні у нас нова розпаковочка, сьогодні у нас палет. Виграли ми його дуже дешево. Сьогодні у нас коробок 35. На фоні ви бачите тільки 34, але одна коробочка дуже тяжка, і вона у нас на вулиці. Ми її не змогли занести в будинок. Вона непідйомна. Так що
Там хоч дощ не піде?
в мене там спеціальні такі...
Накриття
Да, ми такими як одіялом для бетону спеціально. У мене чоловік займається бетоном, і він закрив, щоб воно не намокло.
не намокло.
Угу. Але там величезна коробка, там дуже велика коробка.
Угу. Ну, неважно.
Заплатили ми за це все добро $61.77.
Щось мало.
Це вже з аукціонськими внесками зі всім.
Ні, ну, щось мало на того все товар.
Я не знаю, чи воно робоче, чи ні. Дещо вже дістали з коробок, воно так і було. Так що будемо дивитися.
Ми будемо перевіряти, довге відео буде.
Деякі коробки. Так. Напевно, що ми будемо робити частинами це відео. Так що це перша частина, давайте скажемо так.
Скоріше всього.
І, як я сказала, 61,77 заплатили. Давайте починати.
Давайте.
Першу коробочку так і беремо цю верхню. Паковане, перепаковане.
Та й розбиті коробки, то видно, що воно там не дуже якесь.
Ой. Оу.
І що то?
Тут щось поломане.
Якесь радіо.
Це у нас безпровідний саундбар, спікер, система, колонка. Так, виглядає воно ось так.
О, то може ті, що на вулиці заробляють гроші, їм таке треба?
Так, а як за що, куди ти його підключиш?
Ну, безпровідний же ж.
Ну, але в розетку воно все одно вставляється.
Ага.
Просто ти підключаєшся по блютусу до нього, але ж в розетку воно треба вставити.
Ну, то воно є. <laughs>
Пульта нема.
Ха-ха. І зарядки немає, нічого немає.
Так що...
І що?
Да, шнурів нема. Ноль.
Ноль. Ну, давай хоч.
Давайте просто не зупинятися. Неробоче, поламане. Ремонтувати ми це не будемо. Нема часу на це. Просто нуль. Ідемо далі.
Ідемо далі.
Одна коробочка. У-у-у. Слухай, коробка класна. Але
А, але щось маленьке. А що воно таке?
це
О!
сейф. Ого, він тяжкий.
Ні, ну сейф має бути тяжкий, але що він таке?
Так.
Якийсь малий?
А ключ?
Ага.
Так.
А як ти сейф без ключа?
О! А ключ всередині. Ти чуєш?
Ага. О, ага. І що?
Я не знаю.
Угу.
Це нічого. О!
І.
І все, і ноль. Ідемо далі.
І ноль.
Відкрити ми його не можемо. Ну, давай просто подивимось, скільки воно коштувало, знаєш, по повній ціні, якби воно працювало. Чисто для інтересу, скільки б ми могли б заробити.
Ну, давай.
І просто подивимося, скільки коштує. Давай. Знайшла цей сейф, і коштує він $115.
Ну, але в нас ноль.
Да. Якби він був відкритий робочий.
Угу.
Ну, ми попробуємо щось з ним зробити. Може, окреме відео знімемо, якщо вийде його відкрити. Але поки що пишемо 0, але якби був робочий, то $115 би коштував.
Угу.
Йдемо далі.
Давай.
Так, наступна коробочка. Оце щось таке дуже побите. Оу.
Угу.
Це у нас... Що це, кавова Ні, це у нас кофемолка. Так, давайте перевіримо, чи вона працює.
Угу.
Так. Що, світиться, не світиться?
Ні.
Ага. Ну, все.
Мертва.
Так.
Угу.
0.
Ноль.
Так, дивимося, скільки вона б коштувала по повній ціні. І пишемо 0. Знайшла її. На знижці коштувала вона $60, зараз коштує 50.
Ого, машинка.
Угу.
Каву, не кавова, кофемолка.
Кофемолка. Угу. Оце у нас таке щось.
Якась каструлька.
Так. О, слухай, їх ціла купа різних штук. Це інструкція і гарантія.
Різні варіанти. Угу.
О, це сама гарантія до нього. <clears throat> Так. І так. Ага. Поламане.
Поламана.
Угу. Сама, получається, тримач оцей.
Угу.
Він поламаний. Ну, давай, я не знаю.
Як це? О! У, слухай.
Ого, краса.
Воно новеньке.
Угу.
Просто що, може, хтось чи стукнув його, чи що, чи... Ну, він новенький. Це одна каструлька. Я навіть не знаю. Давай запишемо її в півціни, тому що по факту ти ж можеш її використовувати. Просто що тепер незручно буде, коли будеш відкривати цю штуку. Незручно буде відкривати її, тому що немає самої ручки.
Mm.
Але по факту ж воно працює. Ось.
Ну, давай.
Дивимось ціну, пишемо половину вартості.
Давай.
Наступна коробочка. Ой! <laughs> Щось я переоцінила свої сили. Вона дуже важка. Тоже пакована. О!
Побита. О, теж сейф.
Тоже сейф. Такий самий. Такий самий. І так само, та сама проблема. Ключі всередині. Так? Угу.
Он тут щось крутиться хоч.
Да, ну тут хоч крутиться, але
Але теж батарейка мертва, як ти є? Поняття не маю. Тоже так само. Як же його відкривати тоді?
не знаю. Ну, по факту ключ мав би бути, але ключ закритий всередині, тому
Угу.
нуль.
Нуль. Щось дуже все сумно.
А ціна його була $115, якби. Правильно?
Якби був робочий, ага.
Угу. Ну, йдемо далі.
Ідемо далі.
Забули вам сказати ціну. Ціна отої каструльки $82.
Ого.
От, запишемо $41, оскільки вона, в принципі, робоча.
Хороша каструлька.
І також ціна отої саунд-системи, якби вона була робоча, то вона б коштувала $90.
Так може вона робоча, шнури купити, хто його знає, але воно ні пульта, нічого немає.
Бачиш, воно мало вийти з пультом, але нуль.
Ага. Ну, значить, ноль.
Ідемо далі. Так, наступне у нас ось таке.
Все роздовбане.
Так, остаток в коробці.
Кусочки. Угу.
Так. Ну і все.
Як все?
Інструкція і пульт.
Ну, і що?
А де...
Чекай. То у нас не вистачає, виходить, задньої частини.
Угу.
І тільки хіба що це кріпити сюди.
Ну, хто його знає?
Давай подивимося, чи воно робоче.
Ну, давай. Щось воно дуже не внушає.
Так, не дуже якось віриться, що воно працює, але... О!
О, ожило. І.
О!
О, жужить.
Працює?
Нічого собі.
О, ще й робиться сильніше.
Ще й щось регулюється.
О!
Ну, щось таке.
Все працює, є таймер. 2,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6 годин.
Таке толку. Чи може вентиляція?
Ого, аж до 6 годин можна його включати.
На ніч виходить.
Угу. 6,5.
Хто його знає?
7 годин саме довше можна, щоб працювало.
Угу.
7,5. О, 7,5. О, саме довше.
Угу.
Ну що ж, воно робоче. По факту ми можемо же ж ним користуватися, просто цю штуку ставити. Просто що, якби це трошки небезпечно, без цього користуватись ним.
Угу.
Але оскільки воно робоче, я думаю, що можна знайти його і просто півціни записати.
Може.
Дивимось ціну.
Давай.
Я знайшла його. Він коштує $38 по повній ціні.
Угу.
Оскільки у нас не комплект, пишемо половину $19.
Давай.
Ідемо далі. Наступне. Я навіть не знаю. Давай звідси щось візьмемо. Давай оце. Так. Це у нас обігрівач якийсь. Щось тарабанить. Він грязний. Він брудний.
Угу.
Так. Що там?
Не знаю.
Брудний, користований.
Ну,
Давай просто подивимось на саме, да, на саме мінімальне.
на мінімум так, включи, чи включиться, чи ні.
Зараз як почне горіти, буде у нас феєрверк.
Та не думаю. Не робоче, да?
Я навіть не знаю. Воно навіть не горить, що?
Воно включилося на. Щось включилося.
Щось цокнуло.
Ти грієш чи не грієш?
Угу.
М-м.
Щось таке дивне. Ще такого не було.
Ну, просто цікаво, на що люди користувалися цим так довго, знаєш. Ну, якби мені би було, я не знаю, стидно таке повертати в магазин.
І, може, вони не користувалися довго. Може, в магазині десь у цьому складі пилюка.
Ну, може, але дивись, яке воно брудне. Ну, тут чиєсь волосся і все таке. А, все, я поняла, він, дивись, вдарений. Бачиш?
А, він впав.
Угу.
Оце я думала, що воно таке має бути.
Тут. Ні, бачиш, він отут.
Ага. Десь, може, перебиті провода, тоді відключай з мережі.
І тут.
Бо...
Я відключила його. Просто пишемо 0. Наступна коробочка у нас ось така.
І що це?
Тут у нас пише, що це сніжна лопата. Лопата для снігу. Електрична.
Угу.
2 на 20 вольт. Батарея. На батареї.
О, знову лего.
Так, давайте ми її опустимо сюди. Так.
А ну, що воно? Хоч скласти реально чи ні?
Давайте складати. Ой. А, хто б знав. Зараз будемо знати. Так, що тут? Так, пішло. І...
Угу.
А, воно чимось має фіксуватись. Ага, дивись, ще зарядки до нього.
До лопати?
Дві батарейки.
А, до батареї.
Є. І інструкція. І є. О, є. Є чим фіксувати їх. Зараз я її сюди. Так, і є. Тут у нас.
Ну, вона вже використована, чи то вона нова?
А, я не знаю. Ну, виглядає вона непогано. Я думаю, що її, напевно, що... Ну, трошки, трошки брудненька.
Ну, в хорошому.
Вона в дуже хорошому стані.
Перевіряй, чи робить, бо я не знаю.
Давай, напевно, її на стіл зараз. Коробочку опустимо. І подивимось, чи вона зажужить.
Угу.
Ой, ой. Так.
Вона і треба зафіксувати або якось скласти так.
Так. Давайте зробимо так, напевно, що.
Вона така тяжка собі, слухай.
Я думаю, що так буде нормально. І давайте вставимо батарейки.
Не знаю.
Так, як воно? Отак, напевно, що. О, пішло.
Угу.
Щось таке, як можна їх як зарядне устройство до телефона використовувати.
О! Дивись.
Ану. О! Одне потухло і друге потухло.
А що, не працює?
Не знаю. Подивись.
Чи може це воно вже включене? Давай. <clears throat> Я не знаю, як воно. Ой.
Ну, а по інструкції нема де включати, де виключати, чи що?
Зараз подивимось. Одним словом, я тільки що випадково зрозуміла, що тут запобіжник є.
Щось.
І, виходить, треба нажати наверх його. І тоді, коли нажав наверх, і вона працює.
О.
Я зараз, може, покажу вам, що воно крутиться.
О! Класно.
Так що батарейка заряджена, все працює. Шукаємо ціну. От щось нас порадувало в цій розпаковочці. Це було робоче, і ми знайшли його. От, і ціна 182 долари.
Ого. Ну, ціна хоч щось порадувало.
Клас!
А то 1-0 був у нас сплошний.
Супер! Ну що ж, йдемо далі.
Давайте.
Дві коробочки ще.
Ну, давайте.
О, так. О, а тут у нас...
Та сама історія.
Зараз побачимо, чи печальна історія, чи ні.
Делі Груп.
Так, давайте. Ой.
Ой, там щось випадає.
Відходь.
Ти точно не поламала нічого там?
Я не знаю, це під питанням. Зараз будемо дивитися. Ой.
Ні, воно добре тарабанить.
А, це полка, знаєш, яка всередині.
А, ага. А, ага.
Ой. О! Запрацювало. Ну, дивись.
І? Так а що далі? Так підожди, ти зараз накльоцаєш, ще більше заблокуєш. О, бач, не взірветься <laughs> хоч, я так надіюсь. Прикрути рычажок на всякий пожарний.
І тепер це буде весь це відео нам пікати?
І тепер буде вся охорона тут. Ой-ой. Нащо ти це робила?
Одним словом, воно працює.
Але закрито.
Але так, нам треба попробувати.
Ай-яй-яй. А це цілу ніч буде вам пікати чи цілий день?
І що тепер з цим робити?
Поки батарейка не сяде.
Напевно, що.
Ой, мамочки.
<clears throat> Пише «продовжуй». То значить, я щось нажала правильно.
Я не знаю, що тепер з цим робити.
Може, не треба.
Давайте дивитись просто ціну його.
Ну, давайте.
Одним словом.
Музика в нас хороша.
Так, у нас музикальна розпаковка.
Ну, показуй, скільки коштує.
Цей сейф недорогий, в принципі. Він коштує $53. Ось такий самий.
Голова заболить від нього, я так думаю. Поки батарейка не сяде вам.
І так як я казала, от в ньому є полочка.
Бачу.
Ось. Так що будемо старатись розібратись.
Ну, хоча б відключити цю музику.
Угу. Як відключити це? Ну що ж. А, зараз вам скажу нюанс. Тут пише, що воно загориться червоним, коли буде заряджена батарейка, так.
Угу.
Поки що <laughs> батарейка не розряджена.
Поки що горить зеленим, так що
Це ще буде довго. О!
музика буде.
Слава Богу. Я не знаю, що я зробила. <laughs> Я щось нажала.
Ти знаєш, воно щось рухається. Може, ти хоч розблокувала дві цифри?
А! 4 хвилини воно дає тобі, щоб відкрити його. Тобто в тебе є тільки 4 хвилини після того, як воно...
Це дуже радує, бо було б весело вам, я так думаю. Давай ага, ти перевіряла скільки.
5. Получається, коли неправильний код вносиш, воно потім не загорається це proceed і пише, що 6 неправильних спроб, потім в тебе є 5 хвилин, 5 хвилин не можеш нічого нажимати, і потім тільки можеш внести код. Одним словом, ми будемо старатися, ну, знайдемо дуже класний магніт. Я бачила тільки що відео. Магнітом його можна відкрити, оці сейфи, то що вони не дуже дорогі, стінки тут не товсті. Тому ми поки що запишемо половину ціни, оскільки він хоча б включається, воно хоча б щось пікає. Будемо старатися розблокувати. Якщо у нас вийде розблокувати ці сейфи, знімемо відео про це.
Як ми це зробили?
Угу. Ну що ж, йдемо до останньої коробочки і зробимо невеличкий підсумок. Ну що ж, остання коробочка ось така у нас. Ми вирішили щось легеньке.
Що
Дуже легесенька коробочка. Щось шарудить тут.
Ну, щось хоч є. Що там є?
Щось таке, щось шарудить пакет.
Пакет? А що це?
Це що?
О!
О, оце нам треба!
А що це?
Вибачаємось за шарудіння. Одним словом, це класна штука. Це на вікна ліпиш, щоб для приватності, тобто, щоб тобі в вікна не заглядали. У мене просто тут в підвальному приміщенні, у мене вікна, ну якби з вулиці видно все. Щоб штори, знаєш, не купляти, але світло все одно, щоб було. Оцим береш, заклеюєш.
О, це знаєш для чого, напевно? Слайдор. Задні, ну, на деку, якщо.
Його хоч куди можна. От, є інструкція.
Ось. Але воно мокреньке. <laughs> От, на вікно намальовано, бачиш? Ти, виходить, береш, пшикаєш води туди.
А, щоб не видно точно, що в хаті є.
Так. Щоб...
Так а воно все рівно через світло видно.
Ну, але все одно, знаєш, тебе буде просто видно тільки розмазана картинка, а не, ну, якби...
Що в хаті робиться?
Да, он, дивись, хтось уже кусочок відрізав.
Ага, йому <laughs> вистачило, а остальне віддав.
Да, вони собі кусочок відрізали на вікно і все, а остальне вернули.
Ужас.
Але тут багато ще лишилось, слухай. Во, його дуже багато ще лишилось.
Угу.
Ну, одним словом, ми можемо записати хоча б півціни, тому що, ну, якби це я використаю. Мені воно, ну, знадобиться, так.
Потрібно. О, а ми думали ялинка, ти бачиш?
А я думала, що ялинка, та, он, і ще й таке є. Хтось просто повідрізав, скільки там йому треба було, та й все. Ну, розмотав. Дивимось ціну.
Ну, давай.
Так, ну, я знайшла це на Амазоні. Воно різнокольорове, так пише, тому що буде переливатися різними кольорами.
Угу, на сонці.
І коштує воно $26.
Угу.
Так як, ну, якби воно вже користоване, можна сказати, на половину. Запишемо половину ціни, $13. Я вважаю, що непогано. Отже, ось такий перший кусочок у нас був. Зараз порахуємо нашу вигоду.
Це скільки в нас коробок вийшло?
У нас було 11 коробочок.
Ага.
Зараз подивимось, скільки б ми отримали, якби все було робоче. І, звичайно ж, скільки ми по факту могли б отримали, давайте скажемо так.
І скільки ми отримали?
Ось нам треба додати ще одну коробочку.
Ми трохи прорахувалися з тим, що були розстроєні, що воно все не робоче.
Ми так. Угу. Остання коробочка ось така велика. Я не знаю, що тут всередині.
А що це?
О,
Якийсь баняк?
що це? А, горшок!
Ой, вазон побитий.
Ой, він побитий.
Але він який бетонний чи що?
Бетонний.
Бетонний можна заклеїти. Знаєш, є така водичка з бетона, що вирівнює.
Угу. Ну, дивись, але сама база, вона, ну, нормальна.
Це,
Просто треба отут трошки як то, зміцнити його.
ти уяви собі, хтось тратив стільки
Часу і бетону.
часу і бетону, щоб такий скліпати горшок, який розвалився.
Але дивися, там всередині ще якісь ниточки. Я думаю, завдяки тим ниткам воно і не розвалилося.
Ну, тканину. Ага, він і тримається, так.
Ну, знаєш, ну, класно вазон якийсь там чи помідору на вулицю <laughs> посадила і собі росте і росте.
Ой-ой-ой.
Давай просто подивимось його ціну і, напевно, що так само з півціни.
Ну, якщо він є такий, ага.
Давайте дивитись.
Я знайшла <laughs> цей горшок. Це коштує $68.
Ужас. Ну все, можна не розпаковувати далі.
Дивись.
Ти вон заплатила за все горшком.
Ага.
Але він побитий, шкода, що. Ну, що зробиш, не знаю.
Я не знаю. Ну, виходить, що у нас це вийшло в $34, цей горшок. Ну, то, що половину ціни запишемо.
Ну, пиши, рахуй, що там робиться.
Давайте просто підрахуємо то, що було робоче, і подивимось, скільки б взагалі у нас вийшло. Тобто зробимо такі два підрахунки.
Ну, давай.
Дивимось. Отже, перша частина нашої розпаковочки. У нас буде три частини, ми вирішили зробити так, чисто, можна сказати, поділити. А якби це все було робоче, що ми розпакували, у нас би було $865 доходу, можна так сказати.
Ой, мамочки, нічого собі, якби було все робоче.
Оскільки ми заплатили $61.77, то ми поділили на три частини, це приблизно $20 60 центів, то наш дохід, можна сказати, наша вигода би була $844 40 центів. Але оскільки більша частина всього неробочого, то наша вигода становить всього, але все одно $315 50 центів. Це роздрібна ціна тих товарів. Ми записували дещо половиною цін. І оскільки заплатили, як я сказала, перша частина $20 60 центів, то наша вигода $295.
Вигідно.
Все одно
А що зіграло важливу роль?
важливу роль лопата сніжна.
Лопата спасає розпаковку.
Угу.
Ого!
Отак. Ну що ж, ось така от у нас змішані у нас сьогодні такі якісь відчуття на рахунок цієї розпаковки. Уже трошки, знаєте, засмутились, засмучені, але лопата класна. І горшок непоганий.
Хоч є якась вигода. Ну, можем. Не знаю, що з ним робити, але
Посадимо помідори, знімемо відео.
помідору, так.
Ну що ж, дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал і поставте лайк. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па.